Стадіон «Локомотив» у Мукачеві зібрав юних футболістів зі всіх куточків Закарпаття. Тут організували вже тридцять перший традиційний футбольний турнір у пам'ять про колишнього керівника Мукачівського аграрного ліцею Михайла Михайловича Данканича.
Ми з великим задоволенням приїхали із міста Ужгорода, із учнями, які готувалися до традиційно готуємося. І тридцять перший раз проводиться, завдячуючи е, е, училищу е, під керівництвом Ковбаска Василя Васильовича, е, у честь пам'яті колишнього керівника цього закладу е, аграрного ліцею з міста Мукачева Данканича Михайла Михайловича. В тридцять перший раз проводиться таке.
Заінтересовуємо молодь приймати участь у всіх змаганнях зараз у футболі. Я думаю, що здоровий образ життя треба, щоб наша молодь вела і брала приклад з таких турнірів, які організовуються в честь або пам'ять якихось керівників.
Пам'ятний захід відкрили представники Мукачівського аграрного ліцею. За словами директора Василя Ковбаска, турнір спрямований передусім для пропаганди спорту серед молоді, їх активного залучення до розвитку футболу та пам'яті Михайла Данканича.
Народився шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в селі Ільниця Іршавського району Закарпатської області в родині селянин. Після закінчення Мукачівського педучилища працював на освітянській роботі в місті Мукачево. п'ятнадцять років працював секретарем Мукачівського райкому партії. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року протягом сімнадцяти років незмінний директор Мукачівського П Т У тридцять один. За час роботи Михайла Михайловича директором училища було побудовано сучасний навчальний професійний заклад, в якому навчаємося і сьогодні.
В ході урочистостей учасники вшанували пам'ять видатного педагога та керівника хвилиною мовчання. Опісля вісім команд зустрілися на футбольному полі для боротьби за першість.
Гра триває добре, беремо участь, хочемо перемогти на користь нашого В У. Першу гру грали проти Мукачева, виграли три нуль. Та другу гру грали також проти... Ні, грали проти Хруста, виграли також три нуль.
Я дуже радий, що ми так збираємось часто, і команда собирала зі всього Закарпаття. Ну і турнір прекрасний. Із всіх турнірів, на яких я був, дуже різні команди перем... ну, перемагають, і я вважаю, це равний турнір.
Багато досвіду вже. Ми граємо з пацанами вже і на полупрофесіональному рівні, так можна сказати. Суперники нормальні.
Я б не сказав, що складно, але нормально. Поігратися можна. Ми маємо виграти перше місце, у нас задача.
Загалом у запеклій футбольній боротьбі серед закладів професійно-технічних навчальних закладів змагалися чотири команди з Мукачева, а також Хуста, Ужгорода, Міжгір'я та Сваляви.
Вісім команд, значить, чотири команди в групі, в групі по коловій системі, і потім виходить перша команда грає з другою, друга з першою, і буде фінальна частина. Тобто переможців має визначити сильніше. Все. За перше, друге, третє місця кубки, медалі і цінні призи, які наш оргкомітет і Василь Васильович Ковбаско забезпечив в повному обсязі.
У результаті гри кубок імені Михайла Данканича отримала команда переможців із Міжгір'я. Друге місце посіли футболісти з Ужгорода, а третю сходинку зайняла команда зі Сваляви. Всі фіналісти отримали кубки, грамоти, медалі та грошові премії. Також у рамках турніру нагородили учасників у номінаціях: кращий бомбардир, яким став Олександр Костемський, кращий тренер Михайло Скунць та кращий суддя Мирослав Гада. Кращою уболівальницею стала Тетяна Зіник.